Всім привіт! До вашої уваги лот чоловічих теплих довгих шкарпеток від торгової марки C and A. У лоті двадцять одна пара двох кольорів, чорного та темно-сірого. Розміри тридцять дев'ять сорок два та сорок три сорок шість. Шкарпетки дуже гарної якості. Склад вовна та нейлон. сімдесят відсотків вовни, тридцять відсотків нейлону. Такий самий склад і у сірої моделі. Цей лот ви можете замовити у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!